Казка про світлячка, який боявся ночі. У глибокому зеленому лісі, де дерева шепочуть між собою, навіть тоді, коли ніхто не слухає, жив собі маленький світлячок. У його кругленькому животику жило тепле світло, яке мерехтіло, коли він радів, і пригасало, коли йому ставало сумно. Світлячок дуже любив день. Удень все було зрозуміло: трава зелена, квіти пахнуть солодко, а сонячне проміння лагідно лоскоче крильця. Він літав між ромашками, розмовляв з метеликами, дружив з сонячними зайчиками та збирав теплі спогади у своїй пам'яті. Але щовечора, коли сонце повільно сповзало за край лісу і небо ставало темно-синім, світлячок відчував, як його світло тьмяніє. З кожною тінню, що простягалась між дерев, у його серці прокидалась тривога та хвилювання. Темрява, шепотів він сам до себе. Вона така велика і така незрозуміла, а раптом у ній щось є. І щовечора він ховався під великим листком, згортав крильця і прикидався, що спить, але насправді просто чекав, коли повернеться день. Однієї ночі, коли ліс уже спав, а світлячок, як завжди, лежав і не смів ворухнутись, він почув ніжний оксамитовий голос. «Чому ж ти ховаєш своє світло?» Перед ним, мов тінь, мов хмара, з'явилася мудра сова. Її очі світились, як два місяця, а голос був таким спокійний, що світлячку раптом захотілося довіритись. «Я боюсь ночі», – зізнався він тихенько. «У темряві все стає інакшим, нічого не видно, все мовчить або шурхотить. А ти колись дивився, як світло сяє саме у темряві?» – запитала сова і запропонувала сісти на її крило. Світлячок вагався, але щось в її голосі було дуже тепле. Він обережно забрався на м'яке пір'я, і вони злетіли. Вони летіли понад лісом, і світлячок побачив, що темрява не порожнеча, а цілий світ. Зірки, як крихітні ліхтарики на небі, квіти, які вдень спали, розкрилися і мерехтіли сріблом. А внизу, на одній з галявин, танцювали інші світлячки. Вони водили хороводи, співали тоненькими голосами.
І їхні животики світились, мов вогники в каміні. Темрява робила їхнє світло ще яскравішим. Дивись, саме вночі світло стає потрібним. Вдень усі бачать, а от у темряві твоє світло – справжній скарб. Світлячок спостерігав з захопленням. Йому ще ніколи не спадало на думку, що ніч може бути такою красивою. Тому вони пішли до старого дуба, де під корінням спав їжачок. Бачиш, цей їжачок нічого не боїться. Він не бачить у темряві, але слухає серцем. Він довіряє тому, що навколо, бо знає, що світ не стане страшним лише через те, що ми його не бачимо. Повернувшись додому, світлячок довго мовчав, а потім піднявся в повітря повільно, невпевнено і не ховав світла. Навпаки, дав йому розгорітися. Його живіт засвітився теплим помаранчевим сяйвом, що розігнало найгустіші тіні. І нічого не сталося. Темрява залишилась навколо, але всередині було спокійно. І тоді він знову побачив зірки і почув спів інших світлячків і зрозумів: ніч – це не порожнеча, це особливий простір, де можна знайти себе. З того часу кожної ночі світлячок не тікав у тінь. Він літав над лісом, світив і співав. І тепер, коли настає ніч, інші маленькі створіння шукають його світло, щоб не боятися. Бо в темряві завжди знайдеться хтось, хто світиться, і, можливо, це будеш саме ти. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодної казки.